Нам треба розбиратися, що було на півдні. Тільки не розбиратися не і чому не спрацювала місцева влада, а навіть окремі представники військового командування. Але треба розбиратися не так, як намагаються розбиратися люди, які в цьому не розуміються, або люди, які клікушествують на темі. А чому розмінували Кримський перешийок? А чому там, значить, відступили? Значить, ну, ми, я поясню, що при плече авіації російської з Криму дві хвилини від зльоту до удару по нашим військам. І жодна армія світу не отримала би в голому степі під ударами авіації, артилерії, які накопичені були в Криму, ані перешийок, ані позиції. Треба було відступати, маневрена війна. В цій війні будь-які стаціонарні позиції, окрім, окрім позицій в зоні ООС, тому що там вісім років зривалися, це смерть означає, перемішали би з піском, російська авіація, артилерія, ракети перемішали би будь-яку кількість наших військ. Там потрібно було маневрену війну вести. І вона велася, але вона велася так, що до, до того, як вона велася, багато запитань. Там були окремі дуже вдалі епізоди, окремі невдалі епізоди. От щодо окремих невдалих епізодів ще буде розбиратися. Багато що з місцевої влади не спрацювало, кое-хто і в військовому командуванні спрацював. Спецслужба була багато, величезна кількість проблем, величезна. Одразу можу сказати. Не вгадали пару напрямів оперативного наступу. Тобто їх, їх знали, що вони будуть, але не знали, що такого масштабу. І розбиратися ми будемо, ніхто не пропустить цього. Після війни буде, навіть і під час війни розбираються, якщо ми бачимо, президент лишив двох генеральських звань, двох генералів ес бе у.
Тому вже більше не генерал і екс-начальник Головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України Наумов Андрій Олегович та екс-начальник У С Б У в Херсонській області Криворучка Сергій Олександрович.
Але ми будемо розбиратися, вся, вся країна, не, не, не лише влада, буде розбиратися, хто що зробив після війни. Висновки персональні і кадрові зроблені вже, просто їх не оголошують, певні. І ми ще подивимося, на, чого точно не буде, влада не буде ховатися і не буде розповідати, що да, ми тут не винуваті, і, і, как би, і ні, ніхто не винен, це все підступний ворог Росії. Тому що якщо ми не зробимо висновки, то другий раунд, який, увага, невідворотній за пару років, буде другий раунд, другий, третій, то ми просто зустрінемо дуже погано цей другий раунд, а Росія вже підготується до цього.
Менше з тим, Чонгар. Розмінування Чонгару. Що це таке?
У мене не, не, немає даних, що Чонгар розміновували.
А звідки ця інформація з'явилася?
А це хтось вкинув, як мені здається. Я, оце, я її перевірю, але військове командування каже, що ніхто нічого не розміновував, це просто вкид такий. Зазвичай. Ну, ми встановимо, просто я, я спитав Васю, а Вася мені відповів, що ні. Це ж не, не предметний розговор на державному рівні. Це я кажу інформацію, яка є у мене зараз, але буде комісія відповідна, державна, яка просто все встановить, хто що розміновував, не розміновував, і хто вкидав, до речі. Я б дуже бажав би, щоб все те саме. Ну, ну для мене, навіть якщо розміновували, от я Можу уявити собі, що все це, це скоріш за все було рішення військового командування тоді, яке хотіло, хотіло цими минами замінувати інші, іншу ділянку, тому що розуміло, що тут, тут все одно пройдуть. Просто дистанційні заряди спрацюють, викорують це все і так далі. Тобто навіщо витрачати мини, навіщо витрачати боєзапаси, якщо все одно вони проходили це, за, за співвідношенням сил, вони все одно це все проходили. Просто розумієш. Тобто от так могло бути, але точно це не було, а ну-ка розмінуйте, щоб росіянам було легше заходити.
Ти